Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилок з Англії і з Японії. Разом з вами подивимося, що ж там приїхало, якісь цікаві ігри, консолі. Також не дивуйтеся, що деякі посилки вже відкриті, я вам їх покажу як є, тому що я почав знімати відео і побачив десь через хвилин 30, що в мене не включений мікрофон. Тому доведеться ще раз показати деякі ігри, картриджі. Давайте починати. Ось перший комплект відкритих посилок. Так, це мій особистий картридж. Це у нас Nintendo Switch Lite. Вона японська, але приїхала з Англії. І також дві гри на Game Boy. Це у нас Space Invaders і Wario Land 3 на Game Boy Color. Давайте їх відкриємо і подивимося, що все працює. Як ви бачите, тут повний комплект, макулатура, блочок зарядки, якийсь код, який я не використовував, і сама Switch Lite. Я вже її включав, дивився, там без звуку, тому давайте ще раз її включимо. Вона працює в дуже гарному стані, стіки не дрифтять, ця матова поверхня все ще матова. І приставочка повністю працює. Цей картридж я вставляв, запускав, все працює. Буде в продажу, якщо захочете, я її можу чіпанути, а можна і ось так одразу придбати. Вона на англійській мові, там також є руснява, української, на жаль, немає. Давайте рухатися далі. Далі у нас ось такі два картриджі для Game Boy Space Invaders і для Game Boy Color Wario Land 3. Перевіримо їх одразу на моєму Game Boy. Оригінальний повний комплект, сам картридж оригінальний, в ідеальнішому стані. Невеличка підсказка, як можна перевірити, чи оригінальний картридж. Зараз я достану ось цей і теж покажу. Wario Land ось голографічним текстом. Так виглядає. Теж макулатура є рідна, є інструкція японською, стікери не використані і сам картридж. Все в оригінальному пакуванні в дуже доброму стані. Як перевірити, чи картридж оригінальний? На цьому це простіше, тому що тут видно ось ці золотисті контакти, ось тут, ось тут надпис Nintendo. По цьому картриджу точно можна сказати, що він оригінальний. З цим картриджем складніше, тому що він не прозорий, сірий. І тут ми можемо визначити, чи картридж оригінальний чи ні. Ось по цьому тексту, якщо ви бачите, ось тут 22, ось тут 20. Такий видавлений текст на наліпці присутній тільки на оригінальних картриджах. На китайських картриджах його немає, тому по цьому тексту ви можете зрозуміти, чи оригінальний перед вами картридж, чи ні. Давайте перевіримо, що вони працюють.
Як бачите, можна обрати мову англійську або японську, хоча картридж для японського регіону. Ну, а повністю геймплей цієї гри ви зможете подивитися, я думаю, десь на YouTube знайти, щоб ми не займали весь ефірний час. Давайте рухатися далі до наступного картриджу. Як бачите, працює. Це у нас оригінальний Space Invaders для Game Boy. Теж в чудовому стані. Давайте рухатися далі до приставочок і до інших посилок. А далі у нас ось такі дві синенькі приставки Nintendo DS Lite і PS Vita. Ось в такому доволі хорошому стані. Не вмикається, вона сівша. Зараз ми спробуємо ввімкнути, подивитися, чи приймає заряд. І також DS Lite японська. Я її брав на запчастини. В мене є в планах на основі її материнки зібрати, скажімо так, DS Lite в корпусі від Game Boy оригінального. Але про це десь в наступних відео, коли в мене будуть всі запчастини, і я буду готовий зробити цей мод. У нас є вогник. Поки що щось заряд не хоче йти, але хоча б є вогник, можливо, через якийсь час вона зарядиться, вона намагається почати заряджатися. Тому я думаю, я її поставлю на зарядку, і вона вімкнеться десь через, може, півгодинки, через годинку. В DS Lite я взагалі не знаю, чи там є батарея. Ну, зараз підключимо і буде видно. Теж є вогник і нема вогника. Теж, бачите, ніби не бере заряд, але вогник є, тому треба або почекати, або розібрати, подивитися, чи там взагалі є батарейка, що вона приймає заряд. Так, схоже, є. Бачимо, працює. Тут треба міняти екрани, бо вони вже жовті. Проте мені треба буде для мого моду лише один нижній екран. Замовлю новий і поміняю.
Цю запчастинку я давно чекав, це Expansion Pack, Memory Expansion Pack для Nintendo 64. Він вставляється зверху в приставку в слот і дає додаткову оперативну пам'ять. Вона використовується в деяких іграх, щоб, наприклад, зробити кращі тіні або промалювати більшу дистанцію. І я його чекав для того, щоб зібрати Nintendo 64 з HDMI модом і з усіма наявними аксесуарами для цієї консолі. Ніби в нормальному стані, але в будь-якому випадку я його перевірю, почищу і буде видно. Давайте далі. А далі в нас вже трохи більше, ось така посилка, теж, вибачаюсь, вже відкрита. Зараз я вам покажу, що там всередині. Хто знає, міг здогадатися по цій назві. Ось така коробочка. Це в нас офіційний тостер від Xbox, від Microsoft у вигляді консолі Series S. Трохи пом'ялася макулатурка, ну нічого. Ось такий тостер. Ось такий тостер. Він на два тости, але з одним відділенням. Я не знаю, наскільки вам цікаво. Ось так він виглядає. Як же не перевірити, що він працює? Тому склейка і, як бачите, на тостері тут показує таймер, через скільки завершиться приготування. Доволі зручно. І ось, як ми бачимо, наші Xbox тости. Це ідеальний сніданок для будь-кого з Xbox. Давайте рухатися далі. А вдалі нас ще більше цікавого, тому давайте відкривати і дивитися, що ж там з Англії приїхало. Почнемо, мабуть, з маленьких, ось таких одразу. Це наша улюблена Game Boy камера. Трохи пильна, але нічого. Зараз подивимося з неї фотографії. Але спочатку давайте все розпакуємо. Це вже цікавіше. Nokia ngage Classic. Трохи треба її почистити. Невеличка подряпинка є, але вони зазвичай і в гіршому стані приїжджають. Само собою її треба зарядити. Щось з неї чи потрапило, чи що. Такий фіолетовий напил. Не знаю.
Вона, скоріш за все, теж з білим екраном смерті, тобто треба почистити пам'ять. Якийсь тут засвіт на екрані, чи мені здається, я не знаю. В будь-якому випадку, коли включу, коли почищу, вже буде видно. Оце пакування, так? Це у нас DSi. Ось така. Хтось її вже перебирав чи перероблював, не знаю. Це в мене товариш замовив через мене. Теж треба зарядити її. Схоже, порт живлення відходить. Тут мертвий порт живлення, його треба буде міняти. Цікаво. Я бачу, що це Nokia ngage гра, але я чомусь очікував, що вона буде в кращому стані, а не в ось такому. Трохи сумно, треба буде подивитися, коли я її купляв, які там були фотографії, тому що я б такому навряд купив. Так, ми її теж перевіримо, в мене є ngage. А чи це точно в нас гра тут? Коротше, щось так собі по іграм. Треба перевірити, чи це справді гра. А так, комплект нормальний. Мій Франкенштейн трохи підзарядився, можемо перевірити ігри. Мені підсказали, що це оригінальна гра, просто тут картинка стерлася, таке буває. Ось зараз запустимо, перевіримо, чи це саме та гра. Угу. Так, як бачимо, це саме Ashen. Як бачите, не хоче запускатися чомусь, можливо, в мене на цьому ngage недостатньо нова прошивка. Окей, давайте спробуємо, хоча б асфальт може заведеться. Мені тут підсказали один код, щоб скинути налаштування на ngage QD. Зараз ще раз спробуємо запустити Ashen. Ну, як бачите, тепер запускається. Дякую за інформацію. Теж пам'ятаю цю гру, дуже багато в неї грав.
Ось така гра схожа на Doom чимось. Чесно, не пам'ятаю, що треба робити. Але я думаю, повний геймплей ви зможете теж знайти на YouTube. Як бачите, асфальт запускається. Я пам'ятаю, я дуже багато часу грав як і в Ashen, так і в Асфальт. Може, років 10-15 тому в мене була така QD-шка. Ну, як бачите, графіка на свій час, це років точно 15 тому, навіть більше, ніби 20. Досить непогано. Тому давайте рухатися далі, подивимося, що на Game Boy Camera, і вставимо батарейку в Classic. Подивимося, чи він запускається. Як бачите, білий екран, і вона перезапускається. Тобто заповнена пам'ять, треба її почистити, прошити. Що ж, давайте подивимося, може, щось цікавого на цей раз буде на Game Boy Camera.
Як бачите, на жаль, нічого цікавого. Камера працює, все добре. Рухаємося далі, дивимося, що ж там ще приїхало. Ще у нас дві невеличкі посилочки. Це в нас ось такий комплект Guitar Hero для Nintendo DS з ось таким контролером, який підключається до самої приставки. Сама гра. Це чи адаптер для... Так, це адаптер для контролера, стікери, інструкції і сам ось такий контролер. Медіатор до нього. Він підключається в порт DS. І ви ось так можете грати на ньому Guitar Hero. На жаль, DS в мене робочий зараз немає, щоб показати, але знову ж таки, я думаю, в інтернеті ви зможете знайти будь-який геймплей. Це в нас контролер для Sony PlayStation 5 DualSense. Я його брав саме для PlayStation 5, <laughs> як не дивно. Яку я взяв там за невелику якусь суму для ремонту. Тому він буде, скоріш за все, чи в відео про ремонт PlayStation 5, чи просто буде до PlayStation 5 в комплекті, коли я її відремонтую. Ось такий контролер в непоганому стані. Менше тисячі, якщо я не помиляюся, він коштував. Треба тільки замінити якийсь зі стіків, бо там є дрифт. А так, в нормальному стані. І давайте переходити до останньої коробки, яка приїхала. Коробочка досить велика, тому я подумав, що буде зручніше її ось тут показати. Все одно не вміщається в кадр, але це в нас холодильник в стилі Xbox Series X. 1,5 до 1 розмір, більший, ніж Xbox. Ось так виглядає. Я не знаю, як вам показати коробку краще, але давайте просто розпакуємо, подивимось. Ось така інструкція в комплекті йде. Сам холодильник Xbox. Він здоровенний, чесно. Ось так. Трохи видно, щоб було. Так. Зверху ось така решітка. Типу в стилі Xbox. Якщо хтось не бачив Xbox Series X. Позаду імітація портів, живлення, причому можна до 12 вольт підключити і до 220. І, мабуть, десь в комплекті повинен бути кабель живлення, але я чомусь його не бачу. Ага, ось і кабель знайшовся. Ось такий холодильник. Туди поміщаються, наскільки я пам'ятаю, чи 6, чи більше таких металевих пляшок. Давайте покладемо Віту. Подивимося, скільки вона місця займає тут. Можна зручно ось так її зберігати, але не закривається.
Ось так можна зберігати. Дуже зручно, якщо вам немає куди покласти. Цікаво, чи є в нього підсвітка. Бачите, зразу є зарядник для автомобіля, можна підключити. І до 220. Зараз 220 і підключимо. Мабуть, було б цікавіше, якщо в мене був якийсь термометр, щоб показати, що він справді працює, яка там температура всередині і так далі. Але такого термометру в мене, на жаль, немає. Як бачимо, є живлення. Я думав, що цей логотип буде світитися, було б дуже в тему. Тут ще якийсь USB-порт. Чисто цікаво, давайте перевіримо, чи він працює, чи ні. А, ось і засвітилася кнопочка. Він, на жаль, дуже великий, якщо я ось так зроблю, як в оригінальному Xbox. Всередині у нас підсвітки немає. Тут якась, я не знаю, що чесно, що це, може в інструкції написано. Можна дістати. Так. І найцікавіше, чи працює USB перевірити. Тут ще побачив тільки що фішку цієї кнопки. Отже, як бачите, ось тут у нас верхушка. Якщо я нажимаю, вмикається ось така підсвітка. Прикольний штрих. Так, приніс таку флешку, щоб можна було подивитися, чи є заряд. USB працює, можна підключити. І, як бачимо, йде зарядочка. Тобто USB-порт живлення на цьому холодильнику, в принципі, робочий, ви можете заряджати свої гаджети через нього. Логотип теж вмикається і вимикається. До речі, він вже трохи холодніше там всередині стало. Такий прикольний гаджет для тих, хто любить Xbox і хотів би собі мати такий міні-холодильник для свого ігрового місця. Що ж, друзі, ось така сьогодні розпаковка невеличка вийшла. Як на мене, цікаві штуки для фанатів Xbox приїхали. В мене ще дуже багато всього їде з Японії. Скоро побачите в наступних відео, що ж там буде. Залишайте коментар, розкажіть, що вам сподобалося, що б ви хотіли побачити ще, щоб я привіз. І до наступних зустрічей!